Як ви себе відчуваєте, любі брати і сестри? Слава Господу! Ви радієте, що Трампа вибрали? Ну, чесно так. Я знаю, що молоді радіють, а от старші вони часто... Я теж радію, і я молився. І просто я скажу так, поділюся персонально. Я ще більше зрозумів, наскільки є сильна молитва народу Божого. Знаєте, Америка втомилась. За цих 4 роки таке глибоке падіння, яких 100 років не було. Просто наші очі більш були, так, знаєте, сфокусовані на Україні, ми боліємо і так далі. Но той, хто реально дивився, що происходить в країні, і яка дьявольська рать піднялася на сім'ї і на дітей, страшно ставало. І оцей молитовний стогін пішов по церквях. І коли рано почали дивитися на карту після 12 ночі, як карта Америки почала мінятися на червоне. Одні гірко взвили, змій зашипів, в нору поліз назад, а народ Божий радів і дякував Господа. А я дивився, як одна головна там ліберальша така злобна Єзавель каже, дивіться, дивіться, вся Америка червона стає. Ну, бо тут, ви розумієте, це не про комуністів. Тут комуністи всі блакитне люблять. А тут наоборот, якось воно так пішло, що республіканці вибрали цей червоний колір ще до того, як комуністами в світі не пахло. Через що воно так? Суть не в тому. І ми радіємо і дякуємо Господа. Але ж на зібрання сьогодні, і просто в нас сімейна конференція, і разом і молитва за сиріт, і воно стільки подій переплітається, я скажу, і якби брат Олексій дав таке тяжке завдання, якби теж вклинитись дещо про сім'ю. І я теж прочитаю священне лист Писання про сім'ю і про відповідальність, і постараюсь, щоб в нас збільшився тягар. Хоч Господь і каже, що тягар мій не є тяжкий. Я скажу, він не є тяжкий той тягар, але цей тягар мусить лежати на серцях батьків, мамів, дідусів і бабусів.
І я хочу це, щоб завдання ми взяли від Господа сьогодні. Я прочитаю такі тексти Писання, і ми з вами про них пороздумуємо. І от цей текст Господь дав мені, коли Олексій сказав, що треба, я дивився, молився, і Господь дав мені цей текст. Книга Буття, 18 розділ, 19 розділ, вибачаюсь. Книга Буття, 19 розділ, 12 віршик. Буття 19, 12. А Лотові ті мужі сказали, чи є тут хтось з твоїх рідних? Може, зяті, сини, дочки, або хтось інших з близьких є у місті? Виведи їх з цього місця. І ще один текст прочитаємо. Христос повторює. Луки, 17 розділ, 28 вірш. Луки 17, 28. Так само, як було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. З того дня, коли Лот вийшов із Содома, огонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Давайте будемо уважні. Ми тут Лота, бачите? А далі? Так буде в той день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, не сходьте їх брати. Хто на полі, нехай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, той погубить її. Хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє в одному ліжку, один візьметься, другого залишать. Будуть двоє разом, одну візьмуть, другі залишать. Двоє будуть в полі, одного візьмуть, другого залишать. Отаке Слово Боже. Я зразу хочу звернути увагу, хто то ті мужі були. Пам'ятаєте? Були мужі, які прийшли з неба, з царства Отця Небесного. То були ангели. Не знаю їхній сан. Це були посланці Бога, які прийшли і мали владу знищити місце. Зверніть увагу, хто прийде за вибраними Христовими?
Ті самі посланці Отця Небесного. І тоді з'явиться ознака, Матфія 24, Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який йде на хмарах небесних, з великою силою і славою, і гучною сурмою він пошле своїх ангелів. І зберуть його вибраних з чотирьох вітрів, з одного кінця до іншого. Як я люблю цей текст. За кожним дитям Божим, вибраним, викупленим кров'ю Ісуса Христа, прийде ангел, зазвучить труба. І одноразово. Перш за все, що кидається в очі тут, в цьому тексті, що ми вибрали, до буття, піклування Господа про сім'ї християн, про тих, кого Він вибрав, про тих, кого Він в свою сім'ю прийняв. Це надзвичайно така глибока богословська тема, ми сьогодні не будемо торкатися. Про ту Божу любов, про той дивний Божий план, що Він захотів, щоб з ним були сім'ї християнські. І Він цю сім'ю сам створив і благословив. І каже, тепер я бажаю, щоб ви були зі мною. Така, знаєте, безкінечна мудрість любов Отця в піклуванні про сім'ї християн. Христос, як син, прийшов, щоб спасти та привести. І тут, знаєте, в Біблії таке слово, воно проходить в Новому Заповіті. Діти. Спасти дітей. І ви розумієте, що в цей круг дітей входять всі. Брато, сестри, тобі 80 років чи 90, а ти є дитя Христове. Він тебе любить. Дивіться, як Євреїв пише, оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все, через якого все, хто привів багатьох кого? Синів до слави. Привів синів до слави. Воно в одному англійському перекладі мені сподобалось є так. Choose to bring many children in glory. Many children. І коли ми дочитуємо далі, то так воно і випливає з тексту до євреїв. Це Євреїв 2.10 і 13.14. Дивіться, він каже. І ще, ось я і діти, яких мені дав Господь.
А хто їх привів? І ми тут вище читаємо. Чи той, який привів багатьох дітей до слави. І оце бажання моє, оце, щоб ми тягар утвердили в своїх серцях, боліти, переживати за наших дітей, щоб вони всі війшли в славу. Ось я і діти мої зі мною перед престолом Отця Небесного. І оця тема тут якби Содом і Гомора вже готовиться, вже от-от піднесеться та іскра, отой вибух, коли впаде все. І ангели кажуть до Лота: давай, хто в тебе тут є? Збери всіх. Є такий гарний американський, англійський вислів. Nobody left behind. Ніхто хай не лишиться позаду. Я би хотів, щоб оце слово, воно лягло в наші серця. Коли ми дивимось на всіх цих малюточок, які Господь творить. Бачите, дивіться, Господь словом своїм сотворив все. Це ж його задум, так написано. І є такий вираз в псалмах, коли я дивлюсь на справи твоїх пальців. А кого пальцями створив? Не пам'ятаєте? Все створив силою слова. А до кого пальці приклав? Адама. Адама. І от всі малюки. Коли я беру маленьких діточок на руки чи глажу, я бачу оцей відбиток оцього шедевра Отця Небесного. Він любить безмірно дітей. Він безмірно любить. І тому він ангелів своїх послав і сказав, хай Лот там не залишить нікого ззаду. І ви розумієте, Божа любов дає завдання, щоб ми тим перейнялись і переживали, і мали оце Боже серце. Господь, не дай мені спокою, так як ти не міг заспокоїтись, дивлячись на те, як гибнуть люди на землі, сім'я за сім'єю.
Дивіться, як пише Ісая. Нравиться мені цей текст. Підведи твої очі, подивись навколо. Всі вони збираються і йдуть до тебе. І далі дивіться, як читає. Батьки, візьміть це до уваги, і я візьму. Сини твої йдуть здалека, і дочок твоїх на руках несуть. Ви відчуваєте? Сім'я, батьки, матері, всі йдуть. І діточок своїх на руках несуть, спасаючись від Содому і Гомори. Дивіться, як далі він каже. А тут вже якби з негативного такий приклад. Єзекілій. Більше того, я хочу звернути увагу, тут такий фокус. Бог говорить, Він дав нам дітей. Но не називайте, що вони ваші діти. Якщо ви діти Божі. Він каже, більше того, ти брала своїх синів і своїх дочок, яких ти для мене народила, і приносила їх в жертву, аби її ідоли їх пожирали. Хіба тобі мало було, мало власної розпусти, що ти вбивала моїх дітей, віддаючи їх на спалення у вогні? Чуєте? Ти родила дітей, а вони мої діти. Колись знаменита молитва матері, організатора армії спасіння. Вона теж не завжди така була, як зараз. Його фамілія Буш, а дружину я вже не пам'ятаю, але я запам'ятав її молитву. Господи, в них була велика сім'я, мабуть, більше 10 дітей. Вона говорила такі слова: Господи, я не для того родила моїх дітей, щоб вони в світі погибли і служили дияволу. Я родила їх для Тебе. Для кого ми родили наших дітей, брати і сестри? Тягар на серці. Один береться, інший оставляється. Поклади це на серце. Коли приходить така конференція благосна, поклади це на серце. Христове царство – це церква Його, і складається із сімей. І таке повеління Христа, щоб найменший не був забутий і покинутий та занедбаний. Дивіться, Він каже, Він визволив нас від влади темрява та переніс до царства свого улюбленого Сина.
Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них, помолився, учні забороняли. Та Ісус сказав: оближче дітей, не забороняйте їм приходити до мене, бо для такових є що? Царство Небесне. Тут ми вище прочитали, Він переніс нас до Царства Небесного. Він вибрав до свого царства, до царства свого улюбленого Сина. І тут така ремарочка, де це його царство? Де це його царство знаходиться? Десь географічно, брати і сестри, це церква Христова на землі. Жива церква, яка любить його, яка його слухається, яка читає Євангелію і довіряє Біблії від першого листочка до останнього. І виконує її. Оце його царство на землі. І діти наші, вони народжуються в Христовому царстві. Їхнє місце тут. Колись був наш чудовий брат, багатолітній ув'язень за Христа Георгій Вінс. Я молодий тоді був. Тоді не було таких сильних сімейних конференцій, але я поклав собі його деякі слова і пам'ятаю, він каже: дітки виростають у дворах Господніх, вони там насаджені. Пам'ятаєте? Вони там насаджені. Ти посадив своїх дітей в його гарден, в його сад, в його царство, в його церкву. Ти піклуєшся про те, брате і сестро. Лотові кажуть: бери, виводь їх. Господь скоро прийде. Ви розумієте, тимчасовість того суду, воно не так страшно. Тимчасовість, згоріли нема. Мова сьогодні йде про спасіння наших сімей від того огню, який пожере всю землю. І потім, коли я от слухаю, отак, коли включиш, якби от я недавно слухав Марка Євангелія, я включив, якби здалеку голос Ісуса лунає. Часом так от запрацюєшся, і ти реально вдруг представляєш, що це Христос тут говорить. Буквально тут його слово звучить. І те слово от Марка мені як то прозвучало особливо сильно. Він каже, буде така скорб, яка ніколи ще на землі не була. Від початку створення і до кінця не буде. І моє серце раптом жах охватив. Розуміння таке прийшло, що це за жах буде творитися на землі?
Коли гнів Божий почне виливатися, і місця не буде. Хтось думає, що він десь там зляки сховається, десь в Сибірі, закопається в пещері. Той Писання просто не знає. Досліди Писання, будуть кричати гори, холми, покрийте нас. Не знайдеться місця. Так як той терорист сховався в Бейруті, десь там закопався. Люди вже їх там виковирюють, розумієте? Такі бомби, що пробиває землю і достає, і той собі думав, що він безпечний терорист, він буде далі вбивати мирних громадян і дітей Ізраїлю. А тут бомба хлоп, і пікнути не встиг. І місця навіть не залишилось. А що буде, коли Божий гнів почне виливатись? Чи знайдеш місце на цій планетці, яка зараз така маленька та почти загублена людьми грішними? І от піклування таке. Бог ложить далі таке, знаєте, Лот, я люблю твою сім'ю, но ти візьми і виведи. Чуєш, Лот? Чуєш, Іван, Петро, Степан? Чи Семен, чи Майкл, чи whatever твоє ім'я є. Ти виведи. І тут тягар на серце. Чоловіки, чи ви є мужчини сьогодні в церкві Божій? Чи у вас є та мудрість захистити ваших дітей? Ми думаємо, що прийшов Трамп і вирішиться проблеми. Подивіться, в якому штаті ми живемо. І вони тут, знаєте, виклики Содому. Я недавно чув, вони сидять так всі ці, що мають оцей дух Єзавеля, який сьогодні, так знаєте, почти захопив країну. І вони кажуть, ми своїх дітей, ми бережемо фігури. Ми не будемо рожати дітей, ми їх вб'ємо. Я собі думаю так, на жертовник Молоху своїх дітей. Мільйони дітей вбивають в Америці, невинних, ще не народжених, кидають їх в руки того розкаленого Молоха. Нам дітей родять евангеликал Christian. Вони бояться Бога, вони родять нам дітей, а ми їх в них заберемо. В наших руках public system, школа, і в наших руках вся система образування в Америці, коледжі, university. Де оця Камала мала празднувати свої вибори? Вона думала, що вона переможе. Замітили де? В університеті. І всі ті студенти там ридали від того, що вона не виграла. Статистика. Статистика. 65% віруючих дітей, які йдуть в коледжі, виходять невіруючими.
Подивіться ці цифри. 65%. Я коли дивлюсь на всіх цих бомжів, що в нашому штаті, от нашій Такомі твориться, це жах. Я кожен раз їду, і мені хочеться плакати, це чиїсь діти, яких переконали в школі, що це it's okay попробувати наркотик. It's okay то рано починати вступити там в сексуальне. Це все так добре, ти все пробуй, ти все пробуй. Я дивлюсь на ці жалюгідні образи людей. Хтось з батьків, оту, знаєте, помилку зробив. А сьогодні батькам ляже ця тяжесть не залишити. Тобі таке повеління Ісус дає. І далі оці виклики, як зберегти. Ясно, що час дуже скоро йде, ще 5 хвилин. Знаєте, апостоли сказали, взагалі ця тема служіння дому. Розумієте, служіння, коли ми всім сім'єю служимо Господу. Не просто виконуємо якийсь релігійний обряд, ми з ним з'єднуємося. І так, знаєте, Авраам, він заклав оцю основу, як нам жити в сім'ях. І просто от про Авраама я читаю, він же ж паралельно з Лотом. Лот зробив багато помилок. Але в тому тексті, я просто знову не трошки відходжу в сторону, але в тому тексті є Євангеліє. Тому що часто Господь нас спасає не через наші справи. І Лота він спас не тому, що він якийсь такий був там знаменитий євангелист чи християнин. Тому що Бог любить його і чує серце Авраама, і він тому його спасає. І в тому сила, ми спасені не тому, що ми добрі, чи діти наші такі ангелочки. Спасені тому, що Бог нас так полюбив, що Ісус Христос вмер за наші гріхи. І Він далі каже про Авраама. Але це Буття 18-19, легко запам'ятати. Ми читали з 19-го, тепер Буття 18. Адже я вибрав його для того. Брате, сестро, тебе вибрав Господь для чого? Може, вже на пенсію пішли і думаємо, та, нащо вже нам ті діти? Поки ти живий, поклади тягар молитись за цих дорогих. Внучки ще дорогші. І ти край повинен переживати, щоб вони виросли і прийняли Господа Ісуса Христа. І дивіться, як Він каже, щоб заповів своїм синам.
Бачите, для чого Авраама вибрав? Для чого тебе вибрав? Щоб ти просто вже розлігся в Домі Божому. Вибрав для того, щоб він заповів своїм синам і дому своєму після себе дотримуватись Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що пообіцяв йому. Скажи, чи не сила? Дух Святий промовляє сьогодні в моє серце, тому що двоє береться, тобто двоє на полі. Один береться, а один залишається. Хай там ніхто не залишиться з наших дітей помісної церкви. Якщо ти сьогодні думаєш, що ти десь будеш шукати іншу церкву, подумай 100 разів, що ти втрачаєш. За тебе тут будуть молитися Господу і переживати, щоб ота волосина, яка впаде, вона впала з волі Отця, а не просто так. Оця тема «Я і дім мій». Хто ці тексти промовляє? Я і дім мій. Сьогодні така часто обстановка, що браття втратили отой образ мужественності і вибрали собі, знаєте, стратегію дивана. І сестри мусять возити дітей, молитися за дітей, читати їм віршики з Біблії, розучувати, як в твоїй сім'ї діло обстоїть, на якому місці ти стоїш, брат і сестра. Брате дорогий, оцей приклад, оці приклади з Біблії. Читаю останній текст, і ми молимося. Вони сказали: віруй в Господа Ісуса Христа. З ким вони говорять? Вони говорять з главою сімейства. Спасешся ти та твій дім. Провір свою віру, брате дорогий. Провір свою віру. Жива віра має відносини з Господом. Він з Ісусом в єднанні. І Він любить, Він проникається Його словом, як шауер ранішний. Він просто поглинає, Він то безмірно любить. Діти, вони впитують. В Єзекілі, знаєте, є такий текст. Воно, я не буду прочитувати в 16 розділі Єзекіля. Каже, яка мама, така доця. Яка мама, така доця.
Коли прийде отой зов, викликів багато. Час нас вийшов. Я ще один текст цікавий. Я скіп роблю. Яків, оцей ще один мудрець. Мудріший чоловік. Бізнес, брат. Він каже, брате, ти йди. Яків заперечив, володар мій бачить, що в мене малі діти. Мені подобається синодальний переклад, там написано, у мене діти ніжні. Мені дуже подобається. У мене діти ніжні. А вівці корови в мене дійні. Тому якщо їх підганяти, то в один день загине вся худоба. То нехай мій володар поспішить попереду свого слуги, а я піду поволі. В залежності від складності моєї подорожі і, відповідно, доходи дітей. Вони разом. Я пристосую свій шлях. Вони ніжні, вони маленькі. Я не буду спішити від них, я з ними. Оцей хай текст останеться в наших серцях, щоб ми роздумували. Покажіть своїм, давайте покажемо дітям Христа. Протистояння Содому – це просто показати Христа. Хай Господь благословить нас. І останній текст. Там, біля реки Агав, я голосив піст, аби, упокорившись перед нашим Богом, просити в нього щасливої подорожі для нас і наших дітей з усім нашим майном. Чудовий текст, щоб перед Господом пристати, помолитись один за одного, за дітей, за близьких, за тих, хто дорогий, за сусідів, щоб ніхто не був залишений позаду. Пам'ятаємо, двоє на полі, один береться, один залишається. Амінь. Помолимось.